Штучний інтелект добрався до церкви. У польському місті Познань є каплиця, де віруючі знайдуть ШІ замість священника. Завдяки штучному інтелекту каплиця працює 24 години на добу. Чат GPT допомагає священнослужителям, читаючи, наприклад, фрагменти Євангелія. Він також відповідає на запитання про віру та теологію. У парафії Лаціна у Познані кажуть, що багато людей хочуть прийти до каплиці помолитися зранку перед роботою. Дехто хоче зробити це після 21-ї. Тепер це буде можливо. Щоб увійти до каплиці, достатньо мати спеціальний додаток Фібаро. Після його встановлення та проходження верифікації користувача заклад можна відчинити, натиснувши кнопку «Відкрити двері». Але не тільки двері управляються ШІ. Всередині каплиці також використовується штучний інтелект. Розумний помічник може серед іншого допомогти людям похилого віку, читаючи уривки з Євангелія або інші молитви. Крім того, він допомагає пересуватися по будівлі та навіть керувати кавомашиною. У разі плутанини або питань у сфері віри чи теології, ШІ все розтлумачить. Штучний інтелект феноменальний, тому що ти можеш поставити всі ті запитання, які колись соромився поставити священнику, а й використовує святе письмо, катехизм і церковні документи. Він збирає всю інформацію і відповідає на запитання, казав в інтерв'ю Reuters отець Радек Раковський. Він ініціатор проекту. Штучний інтелект не має емоційного зв'язку з тим, що він говорить. Він лише хоче передати чисте знання, і це дивовижно, тому що ми не хочемо спотворювати факти, щоб залучити або обдурити людей, каже Раковський. У соцмережах священик наголосив, що це не лише місце молитви, а й зустрічі та розмови. Він заохочує всіх, особливо молодь, відвідувати нанокаплицю та створювати спільні проекти. Каплиця розташована на першому поверсі житлового будинку і має великі вікна та неонову вивіску з написом «Ісус плюс ми». Її інтер'єр жодним чином не схожий на традиційний монументальний костел з вівтарем і органом. Для католицької церкви тема ШІ не є новою. Римський заклик до етики штучного інтелекту – це маніфест, ініційований Святим Престолом, який вже підписали найбільші IT-гіганти – Microsoft, IBM, Cisco та інші. Маніфест схвалений папою Франциском, він закликає до прихильності розвитку прозорих, інклюзивних, соціально корисних і відповідальних технологій штучного інтелекту. Римський заклик до етики штучного інтелекту підкреслює, що системи штучного інтелекту повинні бути задумані, розроблені і впроваджені для того, щоб служити і захищати людей і навколишнє середовище, в якому вони живуть. Що ж стосується інших конфесій та віросповідань, то тут все складно. Окремі вчені з мусульманського світу стурбовані негативним впливом ШІ на релігію. Професор соціології Ахмед Дах, який веде наукову діяльність у турецькому університеті Улудах, в інтерв'ю газеті «Мілієт» поділився своїми побоюваннями стосовно ШІ. Серед них він назвав секулярний характер досліджень, що може призвести до нерозуміння штучним інтелектом релігій, етики та традицій.
На його думку, можливі ризики вимагають від нас усунення проблеми, а не відмови від технології. Деталей своєї перестороги він не пояснив. Професорка Амана Ракіб, викладачка філософії та етики в інституті Карачі в Пакистані, вважає ліберальне регулювання технологій ШІ прискорювачем моральної кризи в ісламському світі, де колоніальні цінності витісняють традиційний світогляд. В ісламі все нове, якщо це не стосується віровчення, допустиме за відсутності доказів заборони. У священному Корані предмети і винаходи, зроблені людиною, наприклад, кораблі, описуються як благословення і знамення милості всемогутнього Аллаха. Немає доказів того, що іслам забороняє або заохочує штучний інтелект. Хвиля глобального інтересу до потенціалу ШІ сягнула навіть священнослужителів і проповідників Ірану, які почали досліджувати, як технологія здатна допомогти в галузі видання фетв. Мухаммад Кутбі, який очолює офіційну організацію з підготовки священнослужителів в Ірані, заявив про неможливість замінити богословів роботами. А от у Саудівській Аравії велика мечеть Мекки запустила роботів. Їхнє завдання полягає в допомозі паломникам з проведенням обрядів. Роботи ШІ знають 11 мов. Таким чином, штучний інтелект може допомогти людям з усього світу розуміти один одного краще. Що ж стосується Російської православної церкви, то там ще нічого не впровадили, але вже вимагають контролю, власне, як завжди. Отож, на Росії виступають за заборону на перенесення людського образу і його властивостей на неживі предмети. Нічого вам не нагадує. І вимагають ввести маркування для штучного інтелекту. До цього закликав голова Патріаршої комісії з питань сім'ї, захисту материнства і дітей Російської православної церкви ієрей Федір Лук'янов. Він також рекомендував розробити і закріпити на законодавчому рівні введення маркування для нейромереж, щоб людина, яка ними користується, розуміла, що спілкується зі штучним інтелектом. Він додав, що варто встановити відповідальність розробника за зміст інформації, яку транслює програма, за аналогією з Китаєм, де така практика закріплена в адміністративному та кримінальному законодавстві. Ну і крім того, керівництво Росії заявило, що регулюватиме роботу штучного інтелекту так само, як регулює інтернет. А як ви ставитеся до впровадження ШІ в релігійну сферу? Чи спілкувалися б ви з роботом замість священника? Поділіться своїми думками в коментарях під цим відео та негайно підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.